Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Як у вас справи? Сподіваюся, що у вас все добре. У нас в Канаді, в принципі, теж тут деякі відбуваються політичні процеси, скажімо так, <laughs> тому що ще невідомо, чи дадуть ті 250 доларів людям чи ні. Взагалі порахували, що кожна родина зекономить на цих tax break, значить, 100 доларів. Це не багато і не мало, це 100 доларів. От, і взагалі ця політична ситуація, знаєте, я не політичний експерт, але я спостерігаю за тим, що відбувається. Це дуже цікаво, <laughs> реально, як взагалі реагують канадці на це все, як це відбувається, це дійсно дуже цікаво. Але я вам хочу сьогодні сказати, що і розказати взагалі про медицину, взагалі в Канаді, тому що я стикнулася з медициною вже не в перший раз. Коли я в перший раз вам розказувала про те, як я отримала антибіотики досить швидко, це одна, значить, одна <laughs> історія. Але потім ми вже і з дітьми були в emergency, у нас було вже і запалення легенів, ну, досить, знаєте, як діти завжди. От, і ми були, значить, в шпиталю, в emergency, і ми один раз чекали з донькою годину, а другий раз ми з сином чекали 9 годин. І уявіть мені наступний день на роботу, це взагалі 9 годин ти просто сидиш і чекаєш. Це якщо ти приїжджаєш в emergency. Якщо ви десь в Європі, то ви знаєте, що отак от скоро, <laughs> як в Україні, не викликати. Ти приходиш, просто реєструєшся і чекаєш. Дякувати Канаді для українців, які приїхали по CUAET. Для нас це, в принципі, зараз безкоштовно, але як буде далі, якщо ви не отримаєте піар і work permit закінчиться, невідомо. От, і ситуація в тому, що отримати антибіотики, так як я вам розказувала, в принципі, можна. У мене була історія, коли я захворіла запаленням легенів, і коли я більше 2 діб не могла отримати антибіотики, тому що я прийшла за 5 хвилин до 9 walk-in clinic, а вони вже не приймають, тому що вони набрали вже кількість людей, які вони повинні прийняти за цей день. Тобто приходьте на наступний день, потім, значить, на наступний день мені сказали, що пишіть мейл, я написала мейл, тепер я так і роблю, якщо мені щось треба, я розумію, що мені просто треба якісь там швидко ліки, я просто пишу їм мейл, і вони мені відправляють, значить, мейл у відповідь з датою, коли мені подзвонить лікар, я описую йому симптоми, і він мені каже, що мені робити в такій ситуації. Я так навчилася. Ситуація ще полягає в іншому. Ось в мене не так давно закінчилася картка, Health карта, і я відправила її на відновлення, і мені її ще не відновили. І коли ось так робиш, то вони нараховують fee. І fee вони нараховують, в принципі, невеликі, 50 доларів за 3 хвилини. <laughs> Тобто ти говориш з лікарем 3 максимум 10 хвилин, і вони тобі нараховують fee у розмірі 50 доларів. Я вже два рази так користувалася, і, значить, два рази я платила по 50 доларів.
Медицина, взагалі, всі послуги в Канаді дуже дорогі. Це тільки fee, якщо в тебе fee, якщо в тебе просто картка в відновленні, вона якби в тебе є, а якщо ти просто йдеш до лікаря, то, повірте, це буде не 50 доларів, це буде значно більша сума, і тут взагалі сума може бути і взагалі, я навіть боюся сказати, яка може бути сума за прийом лікаря. Взагалі, компетенція лікарів, чесно вам скажу, різна. Тому що коли я потрапила, скажімо, от ми були в лікарні, нам не підійшов антибіотик при запаленні легенів. Один лікар, знаєте, дві абсолютно ситуації. Одна лікарка попалася супер, яка повністю все-все-все вислухала, все зробила, все, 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 все назначила. А друга лікарка, яка попалася, то вона в emergency, вона нам дала антибіотик, на який в нас потім пішла алергія, хоча я їй говорила, що у нас на пеніцилін алергія, але вона дала антибіотик, пеніцилін в іншій формі, ну, коротше, таке. Хоча я говорила, що в нас алергія, нам він не підходить. Тобто лікарі всюди різні. Але канадська медицина славиться взагалі приколами, проколами. І взагалі, знаєте, тут потрібно просто вміти користуватися системою медицини і взагалі розуміти, що у тебе відбувається. Я не думаю, що... Я вам чесно скажу, що я не думаю, що всі розуміють взагалі процеси, які відбуваються в тебе в організмі, так само, як і я, бо я не лікар. Але якщо ти хочеш вижити, <laughs> реально ти повинен розуміти, що в тебе болить, ти повинен прогуглити, зрозуміти, перевірити, тому що не завжди призначення відповідають. Тому що в мене, наприклад, от знайомій дитині назначили одні ліки, потім подзвонили через 3-4 дні, сказали, що все, ці ліки не приймаємо, приймаємо інші. Потім подзвонили, сказали, що збільшуємо дозу. Тобто, зрозумієте, я не можу вам сказати, що медицина така, що типу, що ти, вона взагалі ніяка, тобто, що вона дуже погана, але я й не можу сказати, що вона дуже, дуже добра, що ти взагалі, то знаєте, як кажуть, що в Ізраїлі дуже хороша медицина, що взагалі там, але теж можуть бути погані лікарі, я не знаю. Але ситуація полягає в тому, що це, знаєте, як повезе. От нещодавно в Вінніпезі взагалі чоловіку ампутували не ту ногу, тобто ампутували здорову замість хворої. Для мене це взагалі був шок, тому що, ну як, ну типу, одна хвора, друга здорова. Невже лікар перед тим, як починати, він не бачить? Тобто лікарі роблять, розумієте, це підтвердження того, що вони все роблять по протоколу. Тобто повинен бути протокол, щоб їх потім не притягнули до відповідальності.
Я в жодному разі не кажу, що медицина в Канаді погана, просто нею потрібно вміти користуватися, а ми не звикли до цього. І тому нам здається, що медицина в Канаді жахлива, що ти повинен одразу щось, взагалі не можеш там отримати антибіотики. Ти можеш отримати антибіотики, але потрібно для цього зробити окремі кроки. Потрібно просто навчитися користуватися цією системою. В нас до сих пір немає сімейного лікаря. Коли він буде, невідомо, тому що в нашому районі дуже багато дітей, дуже багато людей, і взагалі буде чи він у нас ні, чи ми переїдемо, і тільки та в нас там він буде, тому що в нас немає. Взагалі можна отримати направлення від лікаря декількома шляхами: або піти в walk-in clinic, або піти в emergency, або піти, або написати на mail walk-in clinic, в який ви користуєтеся, якщо в них є така система, або є додаток Maple, мені здається, називається, але я їм ще не користуюся. Але теж можна досить швидко отримати інформацію, отримати ліки, які тобі потрібні. Тому, взагалі, я ще не до кінця навчилася користуватися канадською системою, але коли мені потрібні окремі якісь ліки, я взагалі можу їх дістати із системи, тобто прийти і зробити те, що потрібно. Але відновлювати картку потрібно завчасно, щоб не було оцих fee, про які я вам розказала. І ще одне, те, що якщо у вас є, скажімо, ваша картка просрочена, в мене взагалі був такий прикол, що я забула, що в нас один паспорт закінчився у члена родини, а тоді треба було відновити. У мене одна людина в родині була повністю без health-карти півроку. І з нас не взяли жодних fee. Тобто відновлення безкоштовне, але якщо ви цю картку згубили і вона у вас дійсна, і вам потрібно знову її переробити, то з вас знову ж таки візьмуть fee. Тому якщо у вас є якийсь лайфхак, як користуватися, як хакнути медичну систему Канади, пишіть, щоб інші люди в коментарях або в мене в телеграм-каналі, щоб інші люди теж могли скористатися взагалі і знати, як користуватися цією системою. Я дуже була рада з вами поділитися своїми взагалі думками з приводу цієї системи. І побачимося у наступних відео.